Розпочинаючи з вісімнадцятої години, терористи тридцять п'ять разів відкривали вогонь по позиціям наших військ та мирним населеним пунктам. З мінометів, гранатометів та артилерії бандити обстріляли Макарове, Сокольники, Красногорівку, Тоненьке, Троїцьке, Попасну, Чермалик і Талаківку. Три рази бандити вели вогонь по Кримському. Від обстрілів з градів потерпали населені пункти Щастя, Трьохізбенка, Станиця Луганська, Нижнє, Тоненьке, Талаківка. По два рази вогнем з реактивних систем залпового вогню терористи накривали Піски та Кіровське. Найбільше, вісім обстрілів, зафіксовано поблизу Гнутово. Тут бандити застосовували і міномети, і протитанкові ракетні комплекси, і артилерію, включаючи реактивну. Загалом за добу терористами здійснено дев'яносто дев'ять обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів. На території Донецького аеропорту продовжується ведення активних дій по звільненню об'єктів, які утримуються бойовиками. Противник несе суттєві втрати.
На Донеччині у зоні проведення антитерористичної операції ситуація залишається напруженою. З реактивних систем залпового вогню терористи продовжують обстрілювати населені пункти, підконтрольні українським військам. Найбільше зазнають ударів Кримське, Щастя, Піски, Трьохізбенка, Тоненьке та Опитне. За словами наших бійців, останнім часом бої стали ще жорсткішими.
Зараз абсолютно зрозуміло, що якась важка артилерія з'явилася у сепарів, з'явилися гради, тобто по, по, по Піскам дуже рідко раніше була важка артилерія. Тобто міни постійно клалися, ну і зрідка там ще щось прилетало. Зараз це майже постійний стан, тобто б'є важка артилерія. Не можу сказати, що там якось активізувалася їхня піхота, що вона підходить близько. Вона так приблизно на той самій відстані тримається. п'ятсот-сімсот метрів від нас, відповідно, такі стрілецькі баталії ведуться. Але обстріли ведуться більш жорсткі. Ну, але що дуже добре, часом наша артилерія, як би можна сказати, прокинулась і дуже добре працює.
Мар'їнка – одне із селищ, що постійно потерпають від ворожих атак. За добу терористи здійснюють по п'ять-шість обстрілів не лише зі стрілецької зброї, а й з мінометів. Та наші хлопці не здаються, тримаються і відбивають напади. А вчора вранці вояки прокралися у тил ворога та зняли стяг Російської Федерації, що майорів над табором сепаратистів.
Под покровом темноты, а, <laughs> да, под утро.
Ну, под утро, скажем так, в семь утра уже было светло, мы уже были на терриконе.
<laughs>
Пока наши соседи спали крепким сном, мы не стали их тревожить, не закидывали гранаты, не поехали отрезать им голову, уши. Сделали гуманнее, сняли их флаг прямо у них под носом, что доказало о том, что мы можем к ним пробраться в тыл, если захотим.
Водночас українські військовики продовжують доправляти гуманітарну допомогу на передові рубежі нашої оборони. Днями чергову партію продуктів харчування завезли в селище Мала Орлівка, що поблизу Єнакієвого.
Як вам тут живеться, бабунька?
Ой, погано. Ой, не говорить, мовчить, ні пенсії, ніде нічого.
Сьогодні до України відбувається візит польської делегації під керівництвом прем'єр-міністра Польщі. Ми тільки що завершили переговори з представниками оборонного відомства Польської Республіки, обговорили дуже важливі питання, спрямовані на формування польсько-литовсько-української бригади і весь аспект підготовки під підписання технічної угоди. На початку лютого відбудеться візит міністра оборони України до Брюсселю, в подальшому візит міністра оборони Польщі до України. В рамках цих візитів наша робоча група працювала в грудні місяці в оборонному відомстві Польщі. Ми звернулися до польської сторони надати нам допомогу технічну в плані сприяння нашому оборонно-промисловому комплексу, налагодити чіткий порядок відновлення справності, модернізації техніки радянського виробництва, яка знаходиться у нас на озброєнні, і є порозуміння і позиція польської сторони щодо розгляду цих питань, і найближчим часом ці питання стануть предметом обговорення і прийняття відповідних рішень.
Це двадцяте засідання нашої робочої групи, але перше після початку так званої української кризи. Тут були присутні представники дуже важливих для нас структур – агенцій українського уряду, оборонно-промислового комплексу, що дало нам можливість говорити дуже предметно. Хочу нагадати, що Україна – найактивніший партнер НАТО.
Я хочу подякувати країнам НАТО, які, ви знаєте, останні часи створили низку трастових фондів. Ці трастові фонди вже почали наповнюватися, вони мають вирішити такі проблеми дуже суттєві, суттєві для нашої країни, наприклад, як допомога в протезуванні поранених під час проведення антитерористичної операції бійців. Також ці фонди мають допомогти Українське Міністерство оборони розвинути систему автоматизовану систему управління і захисту інформації. В минулому році ми отримали мільйони євро і доларів на рахунки цих фондів. І виходячи з того, як зараз йде наповнення, то на дві тисячі п'ятнадцятий рік це будуть десятки мільйонів, які будуть використані для розвитку наших Збройних сил і системи захисту і оборони.
Сегодня наша основная задача – это оснащение наших воинов современным оружием и перевод производства на международные стандарты. В рамках реализации концепции НАТО «Умная оборона» наши специалисты, специалисты Укроборонпрома, наших предприятий активно участвуют в проекте «Защита портов», к которому Украина присоединилась в две тысячи четырнадцатом году. Мы гордимся, что системы, созданные на украинских предприятиях, это гидроакустические системы, примут участие в обучении, которое состоится осенью две тысячи пятнадцатого года на военно-морской базе в Лиссабоне. Кроме того, концерн возглавляет делегацию Украины на заседаниях НИАГ, а в прошлом году мы присоединились к исследованию этой группы в сфере выявления борьбы с малозаметными авиационными системами.
Тисячі родичів і небайдужих зустрічають героїв. Воїни-десантники півроку виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. І от нині нарешті повернулися додому в межах ротації. Автобуси з бійцями зустрічали урочисто, оплесками та вигуками «Герої». Боєць вісімдесятої аеромобільної бригади Тарас розповідає, що найстрашніше було в перші тижні. Тепер згадувати про ті події важко і хотілося б просто пожити під мирним небом. Радіють зустрічі друзі ще одного бійця, розповідають, що товариш уже вдруге повертається з передової. Цього разу чекати довелося півроку, хлопець пропустив новорічні свята, але друзі обіцяють їх надолужити. Пан Андрій пригадує, важко було прощатися з рідними, тому так і не наважився розповісти, що насправді їде на війну.
Коли була потреба їхати на схід, ну, рідним я сказав, що я залишаюся в Яворові просто на охороні секретних об'єктів. У зв'язку з цим я не можу приїжджати додому і <laughs> ну, бачитися своїми рідними.
Військове командування зазначило, що бійці впорались з поставленими завданнями і заслужили на відпочинок.
Я їм бажаю, бажав і бажаю, перше, це життя, здоров'я, удачі і залишатися людиною, воїном-десантником.
Є серед вісімдесятої поранені, є, на жаль, і загиблий військовий, але в більшості наші герої повернулися. Це є гордість Львівщини.
Відпочиватимуть бійці два тижні, а потім уже втретє поїдуть на фронт.
З початку проведення антитерористичної операції у Харківському військовому шпиталі пройшли лікування та реабілітацію понад три з половиною тисячі бійців.
Ми надаємо і кваліфіковану, і спеціалізовану допомогу. Ми також приймаємо участь в евакуації поранених із Донецької і Луганської областей. Зараз ми останнім часом в основному евакуацією займаємося з Донецької області. Це Краматорськ, це Артемівськ, Вуглегірськ.
Нині у медичному закладі перебувають понад сто тридцять військовослужбовців із зони АТО.
В реанімації знаходиться п'ять військовослужбовців із зони АТО. Це один знаходиться із Національної гвардії, який був в Д Т П, він тяжко хворий. От. Ну і знаходяться поранені також із Луганської області, з Донецької області. Судячи з тих, що в нас поступали і яких ми вже відправили на дальше лікування, реабілітація, це кульові поранення, це мінно-взривна травма.
Керівництво госпіталю запевняє, що у них є все необхідне для надання своєчасної та якісної допомоги, а також лікування бійців.